І давайте перше, коротко дуже, який бізнес у вас, чим займаєтеся, щоб всі зрозуміли контекст.
Угу. Я співвласник базового одягу власного виробництва. Маємо виробництво, одяг продаємо онлайн. Бізнес розпочали на початку повномасштабного вторгнення і з того часу шукаємо шляхи, як стабілізувати процеси та масштабувати їх.
Угу. Скажіть, який був основний запит на початку роботи з нами суспільно?
Так, ну основним це була, напевно, структуризація бізнесу, навчитись делегувати і вийти таким чином з операційки.
Угу. З якими головними проблемами ви стикалися? Що тоді найбільше боліло, коли заходили?
Найбільше боліло те, що я не знала, куди діваються кошти, оборот великий, а прибутку мало <laughs> або взагалі немає.
Угу.
Це делегування. Ну, делегування, напевно, також основне, тому що вечорами приходилося займатися не своїми особистими справами, а переносити додому роботу і виконувати там різні справи ще до 2-ї години ночі.
Угу. Скажіть, скільки тоді заробляли гроші?
Ну, це було від 600 тисяч до 1 600 000.
Це оборот.
Це оборот. Це був оборот, так, залежно від місця.
А чистого прибутку скільки заробляли? Ну, от в карман скільки клали?
В карман ми нічого не клали <laughs> взагалі.
Ну, наскільки я пам'ятаю, то загалом то не могли навіть порахувати правильно, скільки заробляли.
Да.
Як взагалі все виглядало всередині бізнесу?
Всередині бізнесу, ну, не було якогось чіткого плану, не було чітких дій, не було чіткого плану взагалі не тільки в бізнесі, ні в маркетингу, ні плану в роботі виробництва, ні плану в роботі тих самих менеджерів, тобто, ну, такий загальний хаос, скажімо так, був. Ну, хоча мені на той час ще здавалося, що вроді ще все окей, так. Але коли розпочали навчання, коли вже почали вникати в різні такі штуки, то я зрозуміла, що був, ну, хаос, наприклад, страшний.
А як було з командою, процесами і з особистим станом вашим на тоді, на момент на початку?
Команду підібрати було дуже важко, було просто декілька людей, які з перших днів з нами працювали, які разом зі мною навчалися, а когось нового просто взяти на роботу, щоб вже закрити питання, які навалилися на нас, наприклад, нас трьох от було неможливо, тому що не знала, як правильно провести найм, як підшукати того працівника, як його адаптувати.
Мгм.
Постійно змінювалися люди, які приходили, тому що також ну, ми їх не вміли адаптувати правильно, вони не могли війти в ритм роботи, і нам здавалося, що вони нам не підходять. Хоча зараз я, ну, розумію, що треба було робити це все по-іншому.
Ну, якщо я правильно зрозумів, то з командою з'явилося розуміння з процесами, от процеси компанії, як вони виглядали, як вони зараз виглядають.
Ну і стан був, звичайно, да. Одна людина могла виконувати дуже багато різних процесів.
Угу.
А зараз ми це чітко розмежували. Є система, хто що виконує, хто за що відповідає, є чіткі критерії оцінювання роботи цих співробітників, тобто ну, цього всього не було.
Угу. Чи були на той момент, коли починалась майстер-група і коли ми спілкувалися, сумніви перед тим, як зайти до співпраці?
Ні, сумнівів не було. Я, наприклад, там багато за ким слідкую і багато хто проводить різні, скажімо так, і розбори, і навчання, то там дивишся, думаєш. А коли я дізналася, що ви починаєте своє навчання, то сумнівів взагалі не було, тому що я знаю реальні і дуже успішні кейси бізнесів після навчання у вас, тому
Угу. Клас, супер.
сумнівів не було.
Що стало основним тригером? Чому все-таки зайшли в програму?
Так, основним тригером, ну, неможливість просто далі вести бізнес, масштабуватися. Ми
Хаос, да?
товклись на одному місці і розуміли, що це від осені до осені. І все.
Що, на вашу думку, в програмі стало найкориснішим саме для вас?
Саме для мене це стало делегування. Ну, таке делегування і створення команди, якій я довіряю і яка ефективно, чітко виконує свою роботу. Тому що, ну, без хорошої правильної команди, мені здається, що би там не робити в бізнесі, як там не систематизувати фінанси, не працювати з маркетингом, коли немає кому з цим працювати, то ніякого бізнесу не може бути.
А от у вас же ж виробництво своє. Як воно змінилося за час навчання?
Так.
Виробництво ми поступово почали налагоджувати процеси. Робимо ці процеси більш ефективними, більш організованими, тому що ми розпочинали наше виробництво з повного нуля знань, і як вміли, це так робили, тобто на якомусь такому взагалі нерозумінні процесів.
Мгм.
Зараз ми вже це все так само структуруємо, наймаємо відповідних співробітників, які розуміються на конкретних процесах, тому що був повний хаос, якби, який затримував так само масштабування бізнесу. Тому що коли ми могли десь попрацювати з маркетингом і додати замовлень, все ставало, тому що у нас не вистачало часу на те, щоб це пошити, відправити, тобто вже ставало виробництво. Зараз ми працюємо поступово, поступово, тому що це також дуже для нас такий складний етап, саме виробництво.
Мгм.
І ми налагоджуємо це все, щоб можна було масштабуватися.
Ну, стало легше розуміти взагалі виробництво зсередини, розуміти, як його будувати, ну і налагоджувати стало легше.
Так, звичайно. Ну, це 100%, тому що до цього взагалі не було в кого запитати щось і порадитись, тому що дуже мало хто ну, просто так ніхто не хоче радитися якимись своїми секретами, штуками і як це правильно робити, в кого там є вже досвід.
Мгм.
А тут ми також, коли йшли до вас на навчання, я також розуміла, що у вас текстильне виробництво, що у вас ви дотичні також до такого ж, як у нас бізнесу, скажімо так, і ви зможете нам саме з виробництвом допомогти, за що вам і дякуємо. Тому що так, бо в нас з виробництвом нам, напевно, було найважче, бо тому що не було в кого запитати взагалі.
Мгм. Які конкретні результати ви вже отримали після роботи в групі?
Ну, це перше, це збільшення обороту десь на відсотків 50, але це 50 – це такі зовсім не дуже активні місяці.
Мгм.
Зараз на більш активні місяці ми очікуємо вдвічі збільшення обороту. Ну, також ми будемо дивитися і на...
А був у вас оберт, коли ви заходили, 600 мільйон 200, да?
Да.
Ну, тобто в середньому 800 тисяч оберт був на початку.
Да. Да.
Мгм. Які ще конкретні результати от ви отримали? Оберт збільшився, супер, прибуток на цьому оберті також збільшився, чи ми тільки обертаємо ці гроші?
Так, прибуток, про прибуток. Ну, він також збільшився, так, тому що ми залучили деякі там такі штуки в маркетингу,
Мгм.
за допомогою яких ми змогли збільшити прибуток, тому що у нас йшло дуже багато витрат на маркетинг. Він у нас з'їдав величезну просто кількість грошей обертових, саме маркетинг.
Мгм.
За допомогою ось залучених декількох кроків ми змогли зменшити витрати на маркетинг і збільшити, ну, залишити собі ці кошти у прибуток.
Супер. Що змінилося в вашому стані, в впевненості, мисленні, в бізнесі і житті загалом після програми?
Ну, я відчуваю більше впевненості саме в своїх діях, в тому, що я роблю. Тому що я знаю, що я роблю правильні кроки. Зараз у мене є стратегія, у мене вже є план. Я стала сама по собі насправді спокійніша, вільніша там у якихось думках, мисленнях, більше бачу перспектив і можливостей для масштабування. А ще, що дуже-дуже радує, те, що я звільнила собі багато вільного часу. Я звільнила свої вечори і вихідні. Насправді, я навіть вчора ввечері сиділа і думаю, блін, це ж я можу так от сидіти ввечері і нічого не робити, і не казати, не чіпайте мене, не чіпайте, я працюю, я працюю, я до 2 годин ночі працюю, ви ж розумієте, я зайнята. Ні, я тепер якось можу і приділити більше часу і дітям, і собі. Ну, це, напевно,
Ну, це кайф. Це дуже класно.
багато значить.
Як виглядає ваша наступна мета? Куди ви зараз рухаєтеся? Чого прагнете?
Ну, якщо так прагматично, то це збільшення прибутку X4 хочу
Угу.
цього сезону.
Угу.
Повністю, ну як повністю, автоматизувати виробництво, зробити його більш прибутковим, більш ефективним.
Угу.
Хочу Знайти ще класних співробітників, в яких я от зараз, ну, це є зараз моєю метою, які мені зараз потрібні, їх дуже важко знайти.
Ну, розширити команду професійними менеджерами.
Так, розширити команду. І насправді в найближчих планах таких непрагматичних це поїхати всією сім'єю на зустрічати Новий рік в Буковель.
Супер. Класна мета. Я впевнений, що ви його зустрінете всією сім'єю.
<laughs> Я вже оплатила квитки, так, не квитки, а проживання, поки знижечки, там вже, я вже оплатила, ще навіть нікому не казала, але я вже це зробила.
Мгм.
Тому виходу у нас іншого немає. Тільки збільшувати прибуток, <laughs> тому що
Клас.
потрібно відпочивати, потрібно також відпочивати і приділяти часу для себе.
Скажіть, ну, для того, щоб продуктивно працювати, для того, щоб продуктивно працювати, потрібно й якісно відпочивати.
Так.
Це 100%, і насправді ми ж це все робимо в роботі для того, щоб жити. Тому я бачу, що ви на правильному шляху. Кому б ви порадили цю програму? Хто, на вашу думку, отримає від неї найбільшу користь?
Ну, тут ця програма буде максимально корисна для власників бізнесів, які вже працюють, які мають продажі, але відчувають, що там застрягли десь там в одній точці і не можуть масштабуватися. Але також ця програма буде класною для тих, хто розпочинає, тому що це можливість не наробити купу помилок на своєму шляху, а класно стартувати і рухатися вперед швидко, не товктись на місці і не заходити в якусь ту таку рутину.
Угу. Угу. А давайте уявімо, що перед вами ви до програми. Що б їй сказали в момент?
Я б сказала собі, що можеш не переживати, ти 100% отримаєш те, чого тобі зараз не вистачає.
Ну, тобто, сказали б: іди і не думай, так?
Да, точно.
Клас. Що, можливо, від себе хочеться ще додати про нашу співпрацю з вами? Може, щось важливе лишилось без запитання, на яке хотіли б відповісти?
А з важливого, не знаю, я дуже задоволена, що я прийшла на цей мастермайнд, що я познайомилася особисто з вами, що я познайомилася з класними людьми, які приймали участь. Для мене це було дуже цінно, класно, просто емоційно. Навіть ті самі поїздки в Одесу для мене вони були як чимось таким приливом енергії.
А скажіть, було у вас такий момент, коли ви думаєте, блін, на що я взагалі сюди пішла?
Ну,
Ну, типу, незрозуміло, стає ще все складніше. А потім якось воно починає розвиднюватися і приходить розуміння, що ага, от навіщо.
ну, я не знаю, ні, я б, може, трошки не так сказала, я б сказала так, що в мене було так, що ніби, блін, що стільки всього я не встигаю. Я не встигаю. Як з усім цим справитися, як це все впровадити, чи я справлюся з цим, чи я от справлюся з цією кількістю інформації, ну, тут були якісь переживання, але потім зрозуміло, що все-таки з часом воно все десь в голові там формується, розкладається все по поличкам, і вже ця інформація, вона так структуризується, і ти вже бачиш загальну картину і розумієш, що все, ми все встигаємо, все зробимо.
Угу.